А сейчас делают три D.
Ще раз, давайте точно, з цього боку.
Оцей.
А, отут прям. Озерний Петропавлівський, да, отут.
Ну, прямо на а, Тургенева на нього
А,
Вот это, а это что?
виходить, так?
понимаете, это транспортное
Петропавловська чи Петровська?
А, так да нет, ну вот тоже.
движение. Влево, вправо сейчас машины едут.
Там вони
Ну і що?
Это как?
уедут, а якраз оце уголочек, ну, улица,
Хорошо, для кого он там стоять будет?
Стоїть і все.
назва
Все, для кого? Для человека, для людей?
для
Чтобы
Для людей.
людей.
подойти, ему надо пересечь это самое, если, не дай бог, еще не сбило. Куда-то там постоять, положить цветы.
Куда?
Ну, так оно не...
Конечно, там сделается огорода, огорожа.
Правильно, но це не, це не могилка, понимаете?
Це так, только набросали. Це не могилка.
Воно должны там люди стоять, а люди знаходяться в центрі безпечі, безпеки руху.
Не-не-не.
Це вулиці, понимаете?
Може, може
Ну і
Трошки неудачне місце.
поч- на початку десь там, да, пам'ятну дошку?
Зовсім неудачне місце.
Пам'ятну дошку, може, да, от ця, ця вулиця на,
На, де, на чому? На, на будинку.
на чому? На чому?
На будинку можна.
На якому?
не на будинку, можливо, на паркані там, е,
На якому?
На приватному
типа,
Ну, місто можна
паркані.
як, да, на приватному
краще.
Ну, обговорюємо.
паркані, да.
Це
А ця, ця,
Це
вже це все.
ця вулиця, дивіться,
Я не знаю, паркани вони зазвичай жестяні, тобто як на них таку
Це просто а, тут ніякого руху немає, бо тут пішохід.
ну, як елемент, дивіться, я- мож, можливо, можливо, як елемент паркану домовитися з, з власниками на початку вулиці пам'ятну дошку, що ця вулиця названа на честь е,
можна.
Стелу поставить таку, да?
головного лікаря, правильно, да?
на
Да, да,
О,
початку вулиці, так, ви
да.
да, да.
кажете? Це
Але, ви розуміли, да?
Ну,
там, де
Дивіться.
це буде красивіше.
Благодатна, да?
Ні, я думаю, що от, е, да, а як, якщо воно буде якось елементом е, уже вулиці,
Ні?
Да, на вулиці
Воно
о, да,
Сокура, на вулиці
все воно буде не
да, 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 на вулиці
Сокура.
вшановане місце.
Сокура, да.
Воно не буде не
Да, я тільки на вулиці Сокура.
Да, да.
вшановане, тому що це транспортний поток.
І будуть знати, хто це такий. Прийдеш,
Да, да, да,
Они просто,
прийдешні покоління.
да, вона буде розшифровувати, що це головний
машины будут проезжать.
І
Да,
лікар був з такого,
через двадцять
да, да.
Там всегда часто
да, з
лет, через
вот это проезжать, когда
такого-то то періоду.
Ні, ні, тільки
э,
Тобто,
на вулиці,
перекрыта Киевская,
Ну,
або, або на
они туда весь
э,
лікарні десь,
да,
транспорт идет по Пукина.
на території лікарні.
На лікарні є там на
правильно, да?
Або
поліклініці.
Тобто воно,
Вот сюда,
на, або в лікарні
нет, там совсем
не, не по Пукина, а
поліклініці.
Поліклініки
по,
непонимание.
є стоїть.
по Ленина. Они туда поворачивают и
Ну, значить, тоді на вулиці, де
По Ленина,
да, на вулиці,
выезжают, и на
перейменували.
на
Пушкина.
да, вот це ж Тургенева,
вулиці як елемент, як
Не, да.
Да,
и вот тут пошли не-
елемент, е,
я поняла.
декілька улиц,
Назви вулиці.
да, на, да, назву
Смотрите, да,
Оболонска, это.
вулиці, да, можна.
Воно одне друге доповнює.
да, и вот это сразу сюда вот так, и сюда, и сразу движение. Ну, оно не совсем.
То там никакого движения нема. Раз сейчас машина проедет, так что там такого?
Чуєте, я кажу? Я,
Ну,
Ну,
дивіться, як елемент,
дивіться,
не, ну, конечно,
як елемент, як
пожалуйста.
красиво сделать.
елемент паркана, ні, дивіться, ні, як елемент паркана, тобто це яка стела, да, е, написано, що дана вулиця носить ім- ім'я, е,
Ні, є названа, да.
Ну, де саме, саме це зробити?
На
ну так треба подивитися.
На, на чийому домі?
вулиці, на Тургенівській.
На вулиці домовитися і як елемент е, паркана зробити таку дошку, да.
Ну, Юрко, дивись, які паркани там.
В які паркани?
Бачиш?
Ну, а ну, а ну, покажи.
Ну, це дома.
Ну так це е, ти один паркан ти показав, а що всі
От. Ну.
Ну, можна прогортати, подивитися.
паркани такі чи що?
Так, смотрите, вот, вот есть бетонный паркан, да?
Да, є да, от і можна, да.
Смотрите, вот бетонный паркан. И можно вот тут вот действительно на бетонном паркане
На, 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 на бетонному паркані, да, допустим, да.
Біля, біля, да.
э, табличку
Залазить.
Чому? Домовитися з власником, чому?
аккуратненькую.
Не домовиться, да.
Якщо люди будуть ухажувати, що, чому?
Да.
Там елемент такий можна для, для квітів, там,
Ось, дивіться. Ось подивіться.
Да, можна, да, там.
розумієте, елемент для квітів зробити.
А які тут елементи квітів?
На паркані це ж можна лише,
Да ви що?
Да.
лише за згодою власника.
Трошки йти далі, чи
Да.
За, го- за згодою власника, я ж кажу, отут розмістити.
Во-первых, за згодою власника. По-друге, при чому тут е, його дом, дом до
зізвонимось. Або давайте зізвонимось, да, і тоді я вам передам.
Вулиця, вулиця.
всього?
Вулиця.
Вулиця, вулиця, розумієте?
Ні, це або окремо якийсь такий та- тоді робить. Ну, там є таке, таке містечко.
Ні, ну я, я, я думаю, прив'язати тільки, тільки, тільки прив'язати її до вулиці.
Ну, ні, ні, мені кажуть, так це і, і є вулиця, де вона це?
Так, чекайте, а що, а що ми тут?
Вот вона тут і проходить.
Ну, е, стоїть чи не стоїть, я думаю, ну, ну
Вот эта улица пошла
Надо несколько это
якщо
Тургенева.
самое.
вже, то, то, то доречно.
Дивіться,
Ну, сейчас я
А художню, а
Тургенєва, а це пошли от нее ще
посчитаю,
Стоїть, ні, стоїть, да.
художню вартість, це тут дійсно
вулиця. А це на
для мальчика, тисячу
компетентні люди, ми ж тут
якомусь домі
може,
не.
прилепити цей знак.
Да.
тисячку принести.
Ну да, нам, я так розумію,
Ні, єдине, що е,
Принесіть,
От дивіться, от
Так, ну
єдине, що поставити на
проголосуємо.
початок вулиці, да?
вулиці
Дивіться, от початок
давайте я сейчас.
Сохора.
вулиці. Чому на, на углу паркана не зробити.
На вулиці Сохора поставити. Або там, де лікарня.
Е...
Да ну що ви.
А я би, ну, я, я, ви, вибачте, ну, мой,
А ставити в центрі того.
На якому-то буде дом, будинку, на чужому будинку
мо- може, мо- може ви не погодитесь з цією думкою, але я би його там по грудях
От початок, початок вулиці,
висить ця, ця...
да?
Да,
докатилися і,
За стовбом.
прекрасно, прекрасно.
пожалуйста, і все. І забули про це.
От е, паркан такий, да?
Скамейку поставити тут.
Да ви що, смієтесь,
Поставити тут скамеечку,
І я би.
та ви що?
поставити на, на, на паркані
Ну
Та не
до-
так,
смійтесь.
домовиться, домовиться пам'ятний
вигадую, да.
Ну на
знак.
Алея.
якомусь домі, на чужому
Знаєте, знаєте,
Да не на домі, я вам ще кажу, це на вулиці.
буде висіти. Ну, ну на, не на вулиці, це їх е, огорожа
е, відчувається йому здоров'я, коли його привітають.
Ні.
лично.
Домовиться. Я думаю, що ніхто не, не
Люди, які будуть
За згодою
буде, е, да, за згодою,
Поставити
Пані Ольга.
да, проти.
вазу там з квітами.
Шановні колеги, я
Да.
це вже не це
Ну я, я так
прошу уваги.
Я
Е, пані
вважаю.
теж.
Ольго, як ви
Давайте будемо.
молоді, здорові, воно не ці.
ставитесь до такої пропозиції, щоб на його будинку на Оболонській поставити?
Чуєте? Да, давайте, давайте будемо європейцями і не тулить, що попало.
Да, у нас вообще он в такой находится, э, ну, в
Правильно?
Ні, логічно було б.
такому тупичке, что там даже никто не
Поставити там, де
Ніяк, да?
ходит.
вазу, і люди були б
Не, не.
Ви наполягаєте тільки на такому варіанті?
скамейку, і люди, ну, коло мого дома поставте там вазу, і все це.
Ну, я, е, воно буде красиво, воно буде
Називається вулиця, початок вулиці, без проблем.
Ну, зараз Рибаков принесе тоді карту, щоб ми подивилися.
зроблено. Це ми просто на, это, да, ж, щоб карту, щоб просто тут пустое, пустить, тут оно ніяк, а так оно облагородится.
Ну, в принципі, рішення ми приймаємо, а де? Це вже.
Ми совместно з Ж К Х все все зробимо.
Ви розумієте, це дивіться, це ви дивіться, оце, оце ви- я, я вибачаюсь, да, дайте вам сто літ життя, да, але поки оце ви оцим горите, воно буде облагорожено. Е, ми,
Там буде, там, там буде пліточка лежати.
вас не буде, розумієте, пройде час.
Діти будуть.
Чи будуть вони е, за ним ухажувати, чи не будуть, розумієте?
Будуть, будуть, да.
А коли це буде елемент вулиці, то там е, буде комунальна е, влада буде ухажувати за цим елементом.
Да. Так це і є елемент вулиці. Що ж тут непонятного?
Ну добре, давайте не дискутувати, це вже
Да.
Зараз ми карту чекаємо, пані Рибаков принесе листочку.
деталі. Ріш, рішення ми приймаємо.
Ми за те, але щоб це було по... е, Ми в Європу е, движемося чи е, в Азію, розумієте? От давайте везде нас наставимо каміння.
Ні. Ну, наприклад, не такий буде камінь. От е, мені біля краєзнавчого музею мені подобається, там такий е, камінь стоїть.
Ні, я вам кажу, от, от ми, ми, от ми куди, ми, ми куди дві... Чуєте, дивіться, ви людина продвинута все.
Віктор Михайлович.
Ми куди, в Європу движемося чи, чи в Азію?
Так при чому тут до цього?
От давайте каміння наставимо везде.
Так при чому тут оно до цього?
Ви ж не пам'ятник ставите, розумієте? А просто каміння.
Ні, ні, каміння.
Ну, ну я, я вважаю, дивіться, ми за, дивіться, ми за вулицю прийняли, але, але давайте, щоб це було по-європейському, тобто це як елемент е,
Ну, або, або не каміння. Я, ні, якщо ви вважаєте, що здесь пам'ятник якийсь, ну ми не это. Давайте.
Вулицю треба допов...
розшифровки вулиці.
доповнити, да, доповнити це до вулиці.
Да, доповнення до вулиці, що ця дана вулиця названа.
Смотрите.
Е...
Да.
Було доречно, да?
Смотрите, видите, какой
Доповнення вулиці.
Да, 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 да.
получается съезд всех д- улиц, дорог.
Да.
И это э, транспортный объект. Он не может быть здесь никаких знаков, никакие
Да.
А куда сказали пока
памятники не
Знесуть.
поставить камень?
ставятся. І он е, небезпечний в тому плані, що коли буде від е, машини проїжджати, будуть відволікатися, можуть а, аварії бути.
Добре. Понятно. Добре.
Тут не
Да,
А ось,
повинні ніяк.
да, да, да. Да,
Тепер
Знесуть
ось трошки,
погоджуюсь.
ще
вот тут
або знесуть ще.
аргумент, смотрите, смотрите, прийде п'ять.
вот я отдельно. Я просто до, до того, щоб не вешать на, ни на чей
Воно як
С-
Як не належить до цього, до цього, то адмі...
Прийде п'ять-десять чоловік, вшанувати пам'ять, де вони будуть отут стоять?
це дорога, її знесуть.
Це тут збори стануть і тоді що, рух не треба, понимаете?
Хтось прийде, нова влада, скаже, що знесемо, тому що заважає руху.
Невдобно для людей.
Я так зрозумів, що ви тут хотіли поставити, ні?
Ну, потім ще треба приймати рішення про знесення.
Ні, отут, отут.
Да.
Де то камінь Сердюк
Саме тут, так?
Ні, допо прекрасно вже.
хотів. Отут, де камінь Сердюк. А отак машини, отут,
Так вот он тут и
Нехай домов, я
смотрите,
хотел,
живу да, це
да, хотів.
наверное, камень поставить.
жителями,
Отут, коли
А так тоже не надо.
і тоді вже.
перекривають або аварії, то
Але там треба поставити скам'ячку.
Ще рано.
весь рух отак повз прокуратуру, от сюди, в эту улицу, раз, гасають і туди на Київ виїжджають.
Що так, голова вже заболіла.
Да, да, да.
Это массовый вот это проезд.
Та декабристи, висіть
И вот это все.
Хорошо, а вот тут тоже
декабристи.
Не буде.
нельзя, значит, так?
Не, на улице,
Якщо буде скам'ячка стоять
Наприклад, тут.
на
Я
коло
Ну, на улице.
улице, на
люди будуть.
ну що ви творите?
проезжей части.
Ну прийшло двадцять чоловік, ну, ну добре,
Ну, там раз, ну, такая развязка,
Ви маєте на
Ні, ні, ні.
ну барани, ну.
Я, я не
увазі на в'їзді?
як
словотворю.
На,
клумба,
Та що, що
Ну я
да, там такая,
на
можу мати свою
як
клумбах не, не
думку.
клумба.
можна. Якщо це просто знак, який не треба підходити, не читати, якась там квітка буде стояти або якийсь газон красивий.
Я думаю, що декабристи це дійсно в історичному плані, то це не, не російський.
Хорошо.
А это
А, а наприклад, якщо тут?
Е, я зараз, ну, на жаль, на, на, на жаль,
Це люди, які руйнували Російську імперію, намагалися.
Вот тут я можу
не можна
на, на жаль,
домовитися, тут,
ніде.
енциклопедії під рукою
Не, не.
э, вот тут, наприклад,
немає. Я би вам,
Ні, можливо, дивіться, от
нет.
я би вам
Вот тут вот.
на цьому точку, ні?
мільйон на- назвав прізвищ
Вот тут вот на заборе.
Опять же це вулиця.
е,
А, на заборі
Чи це
українських,
На
приватна власність?
можете.
які
заборе, вот
На
На
тут
би
паркані
заборі, на
на
отут.
Да,
більш достойні,
паркане.
да,
паркані, да.
більш для України
да, да,
Я про що
Покажи
да,
кажу?
На
вулицю,
Да, на
паркані
да.
паркані.
можете.
Ну, по-перше, мільйон не назвете.
Ну, так ми ж за це й кажемо.
Давайте.
Чому
На
На жаль.
ні?
Добре.
паркані можете.
На паркані, да.
Ні, не назвете, ну я це
Да.
Добре, тоді.
Ну, так.
Це буде пояснення.
Вот тут, в
Це буде.
Але, але, але.
начале вулиці,
Я ж про що й кажу?
Можна, да,
На паркані,
да,
Енциклопедія
да.
так. Це буде
світ, ручки
домовились. Да.
пояснення, це буде
От.
Ви знаєте, я от переб'ю вас.
по-європейському, розумієте, да.
Ви ж розумієте, що ви
Можна?
Добре,
Я переб'ю.
Так і в
все.
творите просто
Європі роблять. Е,
Ні,
їхню,
А е,
я,
да.
як,
я ще,
вулиця три початок
череп, як
можна сказати,
від...
черепашки, так.
Вот
Е,
я
Ні, ні,
початок
ніколи в
ні,
ні, ні.
вулиці, вот
ні, це,
житті його не доріг.
тут.
це, це Болон скаже.
За все своє життя.
Вот она
А.
Навіть при радянській владі.
улица, вся, вся ця улица вот висит.
От початок, початок вулиці.
Нікому не говорив.
От тут вона
Так
Там тридцать
на
вийшло.
домов
початку буде ці,
Я завжди був незалежним.
Ну, сьогодні це
двухсторонних.
те саме.
ваше
Вот, все,
І люди не, ну,
і демарш у цьому
домовились.
да, не всі зна-
відношенні, що
Вот тут.
Чому?
не всі все одно
називаєте нас
Нормально, нормально, нормально
будуть пам'ятати, хто такий Сокур. А коли це буде
Ну, це ви вважаєте. Я
Я...
розшифровано, що
вважаю, що ні.
В
Ні, так ми ж
це
начале вулиці.
голосували за це. Не я відніс.
головний лікар з такого-то по такого-то то саме.
Так я вам і дорікаю. Якби
Але е, добре,
Я ж...
проголосували так, як треба,
Да.
а з яким текстом?
ну як, як, ну, як я
Про те, що ця вулиця
Я вас
вважаю, так треба.
названа?
Названа в честь
підтримую на сто процентів, що
Тобто це у випадку,
головного лікаря, який.
це повинно бути
якщо,
Напишите текст.
українці. Я сам патріот не менше, ніж ви, розумієте?
якщо буде перейменована вулиця, правильно?
Я,
Так, да.
Ну да.
Давайте тоді таким чином.
да, я на Майдані хлопці мої погибли, я
Е, у випадку перейменування вулиці Тургенєва
Да.
це скажу.
на вулиці Сокура е,
Да.
Оцей Голодюк, хлопці, я по
підтримати ідею встановлення
Ну, да.
телебаченню, це з нашої палати.
Меморіально е, дошки,
меморіальної дошки
То я
да, на початку
м, Івану Сокуру.
розумію, але
вулиці, да.
Шановні колеги, всі чують?
ну, давайте будемо трошки.
Уже не воспринимаю.
Да, що?
Е, Така пропозиція. У випадку перейменування вулиці Тургенєва на вулицю Сокура е, підтримати ініціативу встановлення меморіальної дошки на перетині
А там можна придумати, що там цвіти можна положити, розумієте, да? Ну, то есть,
Да, вот там я
вулиці
да, культурі, да.
можу домовитися, там люди лояльно живуть до Сокура.
Тургенєва, Петропавлівської та Озерного провулку е, на честь Івана Сокура. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Є, є пропозиція без указання на сьогоднішній день.
Так.
Давайте не приймемо рішення.
Що, що, що?
Я,
Для чого?
Де?
ну, моя пропозиція, ну, знову ж таки, моя пропозиція на території лікарні, це, ну, це би було би...
Не уточнювати?
Там на лікарні вже висить на этой.
Що висить? На лікарні висить, да.
На поліклініці
Да, там вже є.
Є, є бажання на, на
там є дошка.
На
вулиці
А на вулиці це...
вулиці Євгенія. Ми дали.
розшифрувати.
Чому це вулиця?
Да.
Просто саме це місце ми щойно погодили разом з архітектором, ну,
Чому, да?
Що де яке?
головним архітектором міста. Про те, що тут можна.
Ну, вони в- на клумбі пропонували, прямо на
Ні,
Ну, тут
де розумна проїжджа часті, воно недоречно і там не.
ні, ні, ні. Зрозуміло, сто процентів.
А на паркані, що на честь е, якої людини
Голосу... Голосуємо, як говорили
Голосуємо.
названа ця
Владимир.
Ну ладно.
в
На цьому перетині.
вулиця.
начале вулиці.
Дуже доречно було, да.
Началі.
Да.
Е, Тургенєва,
Діма, Діма, Діма,
Голосуємо.
Уже
Ми
Петропавлівська.
Діма, Діма, ми голосуємо.
вже голосуємо, да.
голосование идет?
Голосуємо добре.
Все, підтримуємо, підтримуємо однозначно.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Ви теж так?
Так, ну.
Тоже за?
Ще є питання?
На вулиці Тургенєва.
І, так, ще, ще одне запитання про розгляд, про розгляд листа
Перетині Тургенєва. Знаете, туда, подкладайте.
В начале вулиці на паркані.
Українського інституту національної пам'яті. Шановні колеги, а, раніше ми, <clears throat> будь ласка,
Так я не могу так записать. Мне надо перетин Тургенєва и
Тише, тише.
Не-не.
ми перейшли до іншого питання.
И э, Щорс, Амосова теперь она называется.
А, ми раніше розглядали питання, які стосуються пам'ятного знаку «Ніхто не забыт, ничто не забыт», пам'ятнику ен ка ве ес і портретам героїв.
Тургенева и Амосова.
Точніше, була така пропозиція на минулому засіданні поставити хрест, православний хрест біля портретів героїв Радянського Союзу в парку Перемога. Я тоді пообіцяв, що я напишу в Інститут національної пам'яті щодо роз'яснень. Вони мені дали дуже ґрунтовні роз'яснення на п'ять сторінок. Я пропоную, ну, у нас стоять перш за все питання щодо цих трьох знаків, тут є ще також щодо меморіальних дошок, ми це вже давно вирішили, тут вони все рекомендують демонтувати, все, що я написав.
ен ка ве ес де у нас? ен ка ве ес де у нас?
Ну, першу Калиновську двісті.
Я тоді е, коротко <clears throat> поясню суть того,
Перед Калиновською.
ен ка ве ес це наша?
що вони рекомендують.
Ну, я не знаю, я знаю там.
Вони е, визнають напис «Ніхто не забыт, ничто не забыто» е, та зображення п'яти медальйонів. Е, вони е, вказують, що цей напис, е, разом з тим, звертаємо увагу на те, що вислів «ніхто не забути, нічого не забути» був вперше вжитий у вірші Ольги Бертгольц в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, який було написано для меморіальної стели на Піскарьовському кладовищі, де поховані жертви блокади Ленінграду. Цей вираз у подальшому використовувався у якості радянського пропагандистського гасла, за допомогою якого у тому числі обґрунтовувався головний повоєнний міф Радянського Союзу про вшанування учасників Великої Вітчизняної війни Радянського Союзу проти німецько-фашистських загарбників, перемога в якій була здобута виключно завдяки керівній ролі Комуністичної партії. Однак офіційною пропагандою не згадувалися та не вшановувалися такі категорії учасників Другої світової війни, як радянські військовополонені, інваліди війни, жертви Голокосту, остарбайтери, учасники так званих прикордонних конфліктів періоду тридцять дев'ятого — сорок першого років, окупація Західної України та Бессарабії, країн Балтії, радянсько-фінської війни. Власне кажучи, вони пропонують у випадку, якщо цей пам'ятник знак буде перероблюватися, врахувати це все і е, зробити напис, будь-який інший напис.
Я вже давно наблюдаю. Давно вже наблюдаю. Наші це чи це наші люди.
Не «ніхто не забыт, ничто не забыто» українською мовою, як планували в міськраді.
А які пропонують? А я- якісь пропонують там чи ні?
Алло, Володя.
Справа в тому, я поясню, розповім коротко, нагадаю, як в нас стояло питання.
За, за, за півгодини. З...
Ми проголосували на першому нашому засіданні двадцять п'ятого травня про те, що ми рекомендуємо Броварській міській раді демонтувати цей пам'ятний знак з подальшим встановленням іншого пам'ятного знаку, якого саме ми якби, маємо провести обговорення людей.
Да, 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 з- да, звільнюсь і буду за півгодини вже. Угу.
Чому? Тому що цей пам'ятний знак містив елементи, які підпадають під декомунізацію, а тому, відповідно до закону, цей пам'ятний знак повністю мав бути демонтований. Схожа позиція була щодо е, пам'ятника ен ка ве ес, ну, там я окремо поясню.
ен ка ве ес де він у нас?
Е, парк Приозерний.
Ну там його ж знищили вже ж.
Да, ось, ну, в тому то й е, питання стоїть, але треба з ним щось робити чи ні. От, тому ми вирішуємо, да.
А залишки, залишки його залишились?
Ми маємо розглянути цей лист зараз, можливо, ми ніяких рішень і не ухвалимо зараз, зараз подивимося. Отже, е, питання стоїть в тому, чи, е, Ну, я ще тоді розповім, що це питання було винесено на розгляд на депутатській комісії.
Угу.
Гуманітарна комісія тоді вирішила зняти питання про розгляд демонтажу «Ніхто не забит, нічого не забито» і питання про розгляд ен ка ве ес з розгляду. Решту вісім меморіальних дошок вони рекомендували і за це рішення проголосували. Але під час засідання міської ради ухвалили протокольне рішення, тобто ніхто за це не голосував, протокольне доручення Сапожко ухвалив про те, що е, напис на пам'ятнику «Ніхто не забит, нічого не забито» буде замінений на, на аналогічний напис українською мовою.
Український.
Да. Ну, власне кажучи, ми зараз маємо негативний висновок щодо такої ініціативи. От, е, отже, е, конкретно щодо «Ніхто не забит, нічого не забито», ми лишаємо наше рішення в силі, тобто демонтувати.
Ну, да, це.
Ми можемо його зараз підтвердити. Чи ми якесь інше рішення ухвалюємо? У кого які пропозиції?
Демонтувати що?
Пам'ятний знак повністю.
Пам'ятник чи що?
Пропоную.
Ні, ну,
Е, на...
Він, він металевий же, да?
навірно, це.
О, де, де, та сам, пропоную демонтувати, здати на металолом і
Да, і...
І що?
інвалідам е, е, стол круглий.
Роздать. Боже, сохрани.
Е, є, є, є.
<laughs> Праздничний.
Да, я ще наголошу, що його почали демонтувати після цього протоколу.
Боже, сохрани, не трогать, трогать, кажется, цей пам'ятник.
Після цього протокольного доручення ка пе «Бровари Благоустрій» почало демонтаж.
Та ну. Да він же вже, вже прогнив там.
Тоді в соцмережах здійнявся скандал, там деякі літери вже зрізали.
Я понимаю, но люди же збираються на дев'яте мая біля нього.
Там є обеліск, ми його не трогаємо.
І після того будь-які роботи припинили.
Причому тут?
Тобто зараз пам'ятник на півдемонтованому стані
А кого, солдата демонтувати чи кого?
Да ні, ну є там написи, які вже з-
залишається і стоїть.
Ну, надпись, да.
знили. Ну, ну про.
Ну, можна не демонтувати пам'ятник, а, на, а тільки букви, ну, напис.
А я тоді скажу ті е, заперечення, які щодо цього звучали,
А що там?
Які, які заперечення?
зокрема від проукраїнських сил, між іншим, про те, що е, цей пам'ятник виглядає дуже некрасивим, він нагадує МАФ, і щось там змінювати – це лише погіршувати його. Що краще нове щось встановити.
Ну, ну, надпис треба буде там якийсь робити. Це ж пам'ятник не зовсім вже. Який це пам'ятник?
Чому? Те саме.
Там на,
На
Ні, це,
Це
на місці
Кирова?
це не, не пам'ятник,
на, на п'яти стовпах,
це
це, це як сказати, е,
на п'яти стовпах,
стела, да?
стела, да.
да, стела, на п'яти стовпах стоїть е, от
Да.
Никто не забыл.
така,
А, таки така, да?
Да, це ж не, не про пам'ятник.
да, да. І п'ять чи шість
А, ну тоді нема.
Медальйон.
медальйонів. Да. Один з них демонтували, тому що він підпадає під закон про
Ні, ну, з- е,
Ні, ну тоді нема.
декомунізацію.
зробити новий напис, е, от, але я маю на увазі, що не демонтувати повністю цей комплекс.
Надпис, я от то, по ходу, по ходу тут, по ходу,
Може, надпись зовсім другий і
Да.
э, так сказать, обсуждения, тут я подумав насчет надписи, значит, никто не забыт, Бергольц сказала, да?
не перевод, а просто другий класс.
Вроде бы він нейтральний, да, такий. І раз на Піскаревському кладбищі написала, то це було не комуністичний напис, ніхто не забитий.
Ну, я щойно зачитав висновок, який каже про те, що, це, що він використовувався як пропагандистською метою.
Ні. Так, зрозумію. Значить, треба дати українську назву. От я, у мене там є такий варіант один для незабвенної, для незабутньої пам'яті. Люди, то якщо це люди, які загинули, то для них повинна бути теж незабутня пам'ять. Якщо варіант назви такої.
І медальйони радянські ми всі лишаємо.
Ні, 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 це все, не все. Я, я, на, якщо напис, то я пропоную такий.
А якщо там не...
Ваша пропозиція не демонтувати, бо ви не погодитесь.
Ні, демонтовувати, мабуть. Я...
Повністю.
Да.
Ви підтримуєте?
Ну, ну, так чи інакше, з нашим на те бажанням, чи не з нашим на те бажанням, він розвалюється.
Знесу. Розвалюється.
І він розвалиться, ну, тобто, ну, дивіться на це все.
Ну, там, в принципі, це символ, да? Там немає ні могил, нічого немає.
Немає.
Там
Там не-
Зносити,
І, і, воно, і воно розвалюється, тому його або, або його реконструювати, ну, відремонтувати капітально, по- побілити, пофарбувати і все залишати, або, ну, от, власне
Це вже розробляють
Там не граніт.
кажучи, прийня- прийняти такий граніт.
Ні, там метал.
Металеві букви ці поз- познивали вже, розумієш?
Зняти, безумовно. Да, да, все.
От, вони там марлею позаклеювали.
Зняти і поставити стелу красиво, да.
Знімати без
Ну,
Ну так, якби були якісь пропозиції, я от візуально не уявляю.
А?
Може написати там, скажімо, присвячується воїнам, е, визволителям міста Бровари.
А- А за, навіщо писати,
Там, може,
Є пам'ятник.
як воно не має до цього відношення, до цього місця ніякого відношення?
Рядом загиблим
Якби це на кладбище,
А які пропозиції тоді? Ну,
Між іншим, пані
там.
Нема пропозицій.
Лілія, ви як архітектор, що ви думаєте?
Ні,
І все, нічого
Там поруч є нормальний пам'ятник е, мешканцям Броварів.
О, о, ну, давайте.
Гранітний солдат стоїть.
Воно є якось е, цінність архітектурна?
Як воно вписується у цей ще напис? Не вписується.
Немає.
Він даже не, не, не,
Знімає.
Не
не, не,
Меморіали.
Не числиться.
Да, меморіал.
Ви підтримуєте демонтаж, так?
Просто, э, э, Да, смотрите, если мы завтра же ничего на его место не ставим, ну нет у нас что поставить, и не придумано.
Снимать. Країну меморіалів залишили. Країни немає, меморіали залишили.
И уже он рушится, то действительно его демонтувати.
Демонтувати все.
І на склад відвести, на зберігання.
Мгм.
Да.
Добре, я тоді пропоную а,
На зберігання, на що його брати? Що, історична цінність
Так, він там металолом почистив.
Ставлю питання таким чином: підтримати попереднє рішення комісії номер один від двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року про е,
Стол зробити.
Демонтаж.
демонтаж пам'ятного знаку «Ніхто не забут, е, не забит, нічто не забито».
Демонтаж.
Як?
Хто за? Прошу про- проголосувати. Один не голосував, значить. Ви, ви, Ви за, ви за?
Хто не голосував?
Корявий.
А це на дорогу.
Да?
Це
Всі.
А хто не голосував?
Діма, а на місто цього його не, нічого не будемо, не пропонуємо?
Нічого.
У нас є попереднє рішення, його можна використовувати.
У нас меморіал Меморіали скрізь.
Міська рада його може використовувати. Рішення нашої комісії.
Дерева, дерева там посадяться де все.
Попереднє рішення про
У нас було таке рішення е, демонтувати пам'ятний знак повністю з подальшим громадським обговоренням про встановлення іншого пам'ятного знаку.
Було, було.
Ні, не треба.
І заміни.
Там недоречно.
Озеленення.
Зараз ми підтримуємо саме в контексті
Озеленення відновити там, де і все.
Демонтаж.
демонтажу, бо са-
Немає.
Роза посадіть.
саме зараз стоїть актуальне це питання. Отже, всі за, так?
Да.
Добре. Про нік- е, ен ка ве ес. Монумент, е, нагадаю, його було розбито в травні чи червні дві тисячі
Не, не монумент розбитий, не монумент розбитий, розбита е, не стела, а
В парку при Озерному там комплекс цілий.
Плита.
е, плита розбита.
Дивіться, там цілий комплекс, який складається з солдата великого п'ятиметрового, а, кам'я- кам'яний знак є поруч і є окремо ще стоїть е, метрів за п'ять стела.
А залишилось? Так. Так. Стела.
От вона була забита, розбита. Там,
Ні, стела е, па- пам'ятна, там дошка.
тобто сама стела стоїть, а дошка на ній з написом була розбита.
Стела стоїть, а дошка, дошка розбита. Да.
Там, зокрема, згадувався четвертий полк ен ка ве ес імені
Да. Зараз це просто стоїть е, стела без всяких написів, тобто плитка розбита, а стела залишилась. Все. Тобто вона не, не, не про що не говорить, тому що там нічого немає на ній.
Власне кажучи, висновок е, Українського інституту
Упорядкувати територію.
Мало.
Висновок е, інститу... Українського інституту національної пам'яті, він дуже схожий, тобто в разі е, відновлення цієї стели вони пропонують зробити напис, який не суперечитиме закону про декомунізацію. От, е, ми, е,
Можна написати там захисникам батьківщини, там, де і все просто.
ми, ми, нагадаю, ми пропонували тоді, на, наша комісія рекомендувала демонтувати цю
Ні, ну захисники це.
Що?
стелу, але з подальшим збереженням кам'яного матеріалу, який може бути використаний в
Ні, не суд.
Розумієш, та, ну, вона нормально стоїть там.
майбутньому.
Та просто дивися, е, е, то, що е, воїн там, е, там е, кажуть, що там могила під е, те саме.
Да.
Під, е, те, то есть, е, я вважаю, що.
Але доказів цьому ні- ніяких нема.
Е, що, що?
Доказів цьому ніяких нема, і наскільки я зрозумів,
Діма, є докази, ну що?
Чому? Є докази е, те
Є.
під стелою є?
саме.
Під стелою є
Є.
Не під
могила?
Під,
стелою, а під, під
А рядышком.
е, під
е, воїном цим.
Тобто
солдатом.
Під солдатом.
безпосередньо під стелею нема.
Да.
Під солдатом.
Що це за солдат? Хто?
Ну так як ми з вами спілкувалися, ви казали, що безпосередньо під стелею нема.
Я тобі казав, ти б неправильно е, зрозумів мене і неправильно десь інформацію на це, що під, на брат, під братською могилою, там братська могила, там лежить людина.
Я про це не кажу, я кажу конкретно про стелу.
Хто, хто лежить?
Під стелею, ну я не можу сказати.
Є під нею?
Ну так може там ніхто не лежить.
Під лежить невідомий солдат, а під стелею
Під, під стелою просто пам'ятний знак. А можна просто захисникам е, броварів там, де і все. Просто українською, ну, все написати, да і все красиво.
там, напи, на, там написано, е, значить, героям, е, захисникам
То есть.
Двухсотый.
Києва е, летом, осенью сорок первого года.
Ну нет уже ее этой надписи. Уже э, эту па- памятную дошку, дошку
Эта надпись є.
Це не, це не, ми не про те
знищили. Де?
А на той дошці
А, а
говоримо.
про, Діма, про
далі?
Колеги, ми зараз говоримо конкретно про цю розбиту стелу.
яку
Все. Більше ми нічого не
Про, ми про
на цій
обговорюємо.
стелу кажемо.
стелі було написано: тут стояла насмерть двухсота стрелкова дивизия при обороне города-героя Киева и четвертый полк эн ка вэ
Так. Да, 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 да.
Полк эн ка вэ дэ.
дэ имени Дзержинского Феликса Эдмундовича.
Дзержинского.
Все.
Ні.
І інформації про те, що під цією стелею є якісь поховання, немає.
Да? Ну, інформації такої, що під стелею немає.
І ця стела була встановлена в вісімдесят третьому році, здається.
І можу сказати, двохсота дивізія в Броварах ніколи не була.
Значить, пане Гузій, я можу заперечувати.
Ну можу ще раз. Я трошки...
Та я, я читав ту інформацію,
Ти знаєш, хто командиром був цієї дивізії?
Историки, фантазеры.
знаю.
Людник.
Да.
Да.
Да. Ну, і він не
І
Волшебники.
був.
він, і він четвертого втік уже, чи його самольотом забрали і відправили в Москву.
Да.
Да?
Яка двісті? Не було цієї дивізії.
Е, тепер, останній бой дивізія дала е, двохсота стрілкова е, на річці Остер. Отут, недалеко.
Ні, почекай, де на річці Остер? Вона входила в состав п'ятої армії.
Так що,
З п'ятої,
П'ята армія була за Десною,
демонтаж е, цієї стели? Чи вона ж
Зараз я, зараз я
була під
розбита?
ще маю одну інформацію про цю стелу.
Черніговом, під Любичем, під Любичем.
правильно, а Любича,
І можна сказати, і ні один із
Знайшов це рішення
Діма, Дім.
солдат цієї армії не переправився через Дніпро.
оголошення
п'ятсот
Чуєш?
Да?
чоловік переправилося.
в архіві, так.
Дмитро,
Да.
значить, останній бой дала на місці Остер, коли в
дивися, якщо ми його демонтуємо, да, вона, вона зараз не, не, ні про
В якому
дивізії було чи,
що не, не
році?
е, на
Стелу можна
свідчить, нічого там не написано.
річці Остер,
спокійно
Да.
Коли?
коли, коли в
демонтувати.
Можна демонтувати, але, але вона десь просто буде валятися.
дивізії було чотири, осталось чотириста чоловік. І командував,
Ну там вона завезеться на те саме.
Ще раз, з усієї армії перейшли п'ятої, чотириста чоловік прийняли
Я, я сто процентів просто хто-то її украде. Так само, як ось зараз,
Давайте,
Шановні колеги,
вибачаюсь, е, е,
е, мож- можна, ну, е, послухайте.
ну, у мене друге ще є версія.
Ну, стела, стела, ну,
Ні.
Я вам не повірю.
давайте так, ми сьогодні готові, е,
Ну
У мене
Пане Корява, пане Корява, ну на сьогодні е, питання стоїть, як, як на мене, да, або ми відновлюємо її, або залишаємо так, або демонтуємо.
Можна вірити, я цим займався.
Ми можемо взагалі зараз не ухвалювати ніяких рішень, бо в нас було рішення по цьому, його просто не підтримала Броварська міська рада.
Давайте.
А яке там?
Ми, ми зараз розглядаємо цей лист і можемо по ньому ухвалити якісь інші рішення, які е, будуть е, не такими, як ми ухвалювали раніше. Тобто, якщо ми лишаємо як є, я пропоную просто нічого не ухвалювати. Але я хочу ще е, одне сказати, е, чому одна з причин, яка вказувала, вказував відділ культури, чому рекомендує зняти це питання, тому що вони посилалися на те, що весь цей комплекс він належить до переліку пам'яток історії та мистецтва Київської області, що не підлягають приватизації. Я зміг дістати цей документ, бо його не було ні в відділі культури, ні в чому. Тут просто перелік цих пам'яток, тобто нічого такого. Я консультувався з юристом, він каже, він нічого не означає в плані декомунізації, абсолютно. Тобто ніяк не заперечую, що можна демонтовувати, не демонтовувати. От. Тобто цей документ вже є у нас. Все-таки ми лишаємо все як є, не ухвалюємо жодних рішень. Чи...
Ну, ні.
Ну, якщо напису нема, е, не треба е, благоустроювати, нема привести в порядок нормально, там від- щось відновити.
Ну, надпису нема.
Дивіться, щодо закону про декомунізацію, загальна норма виконана, тобто заборона комуністичної символіки, там вже нема комуністичної символіки.
Ну він не обшарпана, стела не.
Нема.
Єдине, що, що раніше, раніше протягом року, з двадцять п'ятого, з двадцять першого травня шістнадцятого, п'ятнадцятого року по двадцять перше травня шістнадцятого року мала бути все-таки проведена, мав бути проведений все-таки демонтаж цієї стели.
Стела просто стоїть, да, вона.
Цей термін минув і, власне, Інститут національної пам'яті вже нічого не пише про цю норму закону нам у відповідь.
Ну так хай стоїть, якщо його не треба фарбувати, реставрувати там.
Абсолютно.
Отже, якщо немає ніяких заперечень, я пропоную йти далі, не ухвалювати зараз ніяких рішень.
Хай собі стоїть. Будуть пропозиції, тоді будемо розглядати.
Ця стела зараз не несе ніякої інформації. Тобто та
Добре.
Ну да.
дошка, яка була, вона
Домовились.
Щоб вона була на вигляд мала нормальний.
розбита, просто стоїть стела, все.
Добре, домовились.
Хай собі стоїть.
Добре, і останнє, про що з актуального, про
Прийде час, може.
Ще один давай,
що пише нам Інститут національної пам'яті, це про дошки, стенди героям ес ер ес ер, які встановлені, були встановлені в парку Перемога.
Угу.
Там в одній локації вони ще є, в іншій, там де літак, їх повністю прибрали. Яка їхня подальша доля, я не знаю, це таємниця покрита, да, мороком.
Ну, це складне питання. Вони самі не можуть прийняти рішення, що робити з героями.
А вони вказують, що е, тексти містять пропаганду, зокрема в термінології. Тобто там застосовується віроломний напад нацистської Німеччини і так далі. Вони це дуже ґрунтовно тут описують. Якщо є потреба, я можу зачитати. Якщо ні, то ні. Вони рекомендують змінити тексти, в разі якщо ми будемо лишати ці. Вони вказують на те, що е, нема такої інформації, що будь-хто з цих осіб підпадає під закон про декомунізацію, і що вони пов'язані з визволенням, точніше, з вигнанням нацистських окупантів з території України.
Ну, звичайно.
А вони пропонують демонтувати елементи, які містять комуністичну символіку, а також вони вказують на те, що потрібно демонтувати або замінити на мак елементи, які містять георгіївські або гвардійські стрічки.
От таким чином. Наразі ці монументи, точніше, ці стенди, вони демонтовані в одній локації, в іншій ні. А чи ми будемо ухвалювати про демонтаж решти, чи ні? Інформацію, в кого які думки з цього приводу?
Я думаю, що якщо там е, половина демонтована, знаєш, таке недороблена справа, то есть демонтувати і.
Не поспішати з рішенням, тобто, так?
Ні, демонту...
Зараз.
Ні, якщо там.
Довести до кінця.
Довести до кінця, да. Ну, ну, що, якщо половину демонтували, по- половина не демонтована, ну так це таке щось робили, робили, не доробили.
Тобто пропозиція провести повний демонтаж.
Демонтувати, да, і не, е, вибач, а хорошо, ну обратно зараз будуть там хрести малювати чи щось ще будуть малювати. Е, Я вважаю, що ну, ну, це недоречно, то есть зняти, е, демонтувати і, е, так сказати, а далі вже там облаштовувати вже.
Ну, рекомендацію ми можемо таку, а ра- ра- Рада буде приймати рішення.
А, алло.
Угу.
Хорошо, добро, давай.
Тобто інших пропозицій нема, так?
Мгм, давай, давай.
Так, у нас є кворум? Чотири.
Дев'ять.
Тоді я пропоную е, рекомендувати Броварській міській раді провести демонтаж стендів, присвячених Героям Радянського Союзу.
Подальше. Пода, подальше демонтаж. Раз ми вже почався.
Да, закінчити просто,
Подальший демон...
Закінчити демонтаж.
да,
Завершити
Закінч, закінчити
закінчити, за- закінчити е,
демонтаж.
монтаж.
роботи по демонтажу.
І буде красиво.
Уже, уже ж роз- розпочали, да.
Рек... Добре.
І вже красиво буде.
А чого розпочали? Тому що почали і шкодити, да?
Питання таким чином тоді.
Чи як там же ж?
Е, ну, ні, я не знаю, чому вони
Розмальовувати.
Ну,
почали. У мене немає такої інформації.
Ні, ну, е, поч- по- почали.
почали, треба закінчити.
Але там почалася реконструкція парку.
Ні, почали їх розмальовувати.
Ні, розмальовувати почали.
Да, розмальовувати, да?
Їх розмальовували і три, і п'ять років тому.
Ні, не
Тобто,
Ну, ну це погано, правильно, да?
дуже.
Е, Вибач, е, все ж таки
Тоже не.
ну, з формальної точки зору це вандалізм.
е, вандалізм, правильно. От, так давайте.
А з другої сторони, це громадське опитування.
Тоді давайте, давайте не е, дозволять вандалізму, а, а культурно приберемо їх е, самі, своїм
Відношення.
Щоб уникнути вандалізму, так?
рішенням. Да, уникнути вандалізму, правильно, да.
Добре, я тоді пропоную ставити питання таким чином. Рекомендувати Броварській міській раді завершити демонтаж стендів Героям Радянського Союзу, встановлених в парку Перемоги.
Завершити.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Всі, так?
Ну да.
Дев'ять за. Все, це останнє питання. У нас ще є пункт різне. Якщо ні в кого нема ніяких питань до цього, то я пропоную завершити засідання комісії.
Все.
Оголошую завер... комісію завершеною.
До побачення.
Все.
До побачення.
Все, дякую.
І я не дуже. Це, конечно.
Це, це все на третій етаж завтра, да?
Это на третій етаж.
Да, я думаю, да. Без, без, главное, без,
Дивіться, так заходите, так,
Що таке
без особого скандала там.
і зразу, ну, така клітинка, і в кінець отак раз.
є монтаж, і людей людей і за
Це гарненько буде.
Ну, я буду.
декабристи це
А оце, а оце
Ви кабінет не
не та тема, за якою
Ніщук,
тронете, да?
а Ніщук
Ну, я
Иначе, иначе
Я
вам
ми ідіоти,
не покидаю
направо,
ідіоти.
свою позицію.
а потім ще раз
Не, вибачте.
Ми, ми, ми цій вулиці не продовжуємо назву.
Я вас наберу.
десяти.
Поки, поки ми е, зробимо оце, от,
Та ви що?
Да.
е, оце от.
Вони сплять.
А не, не в дев'ять,
Нам його треба. Ну,
Ні.
а пропуск мій держіть.
давай, давай самі зробимо. Ну, давай я. Е,
Ну я буду.
Яке опитування ще раз?
ну,
По перейменуванню.
Маргариті Віталіївні скажу, що вона передзвонила там.
Е, ще раз, це по
О десятій ви внучка ходять на
По електронному, да.
електронному суду, да?
десяту.
По електронному.
На дев'ять.
Я думаю, що зараз
На дев'ять?
Мені кажется, на дев'ять.
треба, ну, якби, Сокура може.
Чи ти, ну, ти,
Написано на
Дивіться.
ні, ти особисто не хочеш цього?
дев'ять, а дзвонимо на десять.
Ну, ти, ну, я бачу, що ти, ти в цьому відношенні
А ви, а ви о котрій хочете?
Ну я пораньше, не
даєш задню. Якщо, якщо, якщо я не буду наполягати, ну просто.
Ма?
Перейменування, поступило.